Коли-небудь чули про гру від Google quickdraw? У ній штучний інтелект вгадує ваші малюнки. Така гра тепер є у Роблоксі, тож... Гаразд. А, треба намалювати чашку. Е, октагон, кава, ні-ні-ні-ні-ні. Це звичайна чашка. О, так, він вгадав. Будинок. Ну, це досить легко. Звісно, ну, професійний такий малюнок, знаєте. Я знаю, що я художниця. Ага, ага. Це, якщо я не помиляюся, така тарілка, щоб з'їжджати. Я не змогла, гаразд. Хтось там, а, оце вони змогли. Ліжко, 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 подушка. Гаразд, ні, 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 ні. Будь ласка, ну, це вам не ліжко. Ага, гаразд. Е, сокира. Я знаю, це дуже, не дуже такий малюнок, але я б намалювала інакше щось ось таке. Ні, це якийсь прапорець. Блискавка, ну, це очевидно. Можна отак ще зробити, знаєте, щоб... Ну, гаразд, це не обов'язково ці стрілки, але... Оце воно, оце блискавка. Я перепрошую. Ой, я вже не на останньому місці. String, bean, що це таке? А, bean – це квасоля, string – це нитка. Що це означає? Щось, щось таке. О, так, серйозно, так. Тоді гаразд, все, я зрозуміла, що це таке. Це ось що таке. Так, мапа. Ем, мапа. Ем, ем, <laughs> Ні, це якийсь взагалі ведмідь. А, отак мені треба було нам- намалювати. Lighter – це запальничка, гаразд. Ну так, це зрозуміло. Е, отак. Ви серйозно? А що я, чому тут немає взагалі, ну, щоб скасувати? Ого-го. Це ось що таке. О, я показую вам на екрані. О Боже. <laughs> Я не знаю, як це намалювати. Ах, Боже. Гаразд, рід. Ну я ж зможу. Ой, рот. Я ж точно зможу. Боже. Гаразд, я просто повторю за іншим. Гаразд, на цьому раунді.
Я ж точно зможу.
Е, туалет. Ну, унітаз, гаразд. Ну, це, ну, це я ж маю намалювати.
Так. Отут ще змивати, чи ось така річ, знаєте. Щось я не дуже якось намалювала, але ну, най буде. Гаразд, я, я вдосконалюся, я вам обіцяю. Е, на, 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 на підлозі лампа. Під, під, є, так, так. А якщо я так зроблю? <laughs> Ой, я можу навіть малювати, коли ми закінчили грати, гаразд. Е, восьминіг. Так. Знову, звісно, виходить у нас трошечки він страшний, вам не здається, але отак, я думаю, нормально. Я домалюю щупальці оці, знаєте. Е, велосипед. Чому так мало часу? Е, отак. Отак. Так. Ну, мені здається, нормально. Е, отак. Так. Якась ось тут кнопка має бути. Мені здається, чудово вийшло. Бачите, я вдосконалююся. Знаєте, ваші сусіди зранку. Змія. Ем... Нормально, нормально, знаєте. Дуже така швидка змія. Ну, ось ця змія. <laughs> Гаразд, ні, я не смію, я не смію. Ем, що, чекайте? Це я? Чекайте, що? Я зараз посміялася зі свого малюнку, вибачте. Радіо. Оце так, воно ж так на вигляд. І тут якісь там передачі. Ем, ну таке. О, небо, небо, небо. Хмарочос, хмарочос. Оце не хмарочос? Оце хмарочос. Гаразд. Ну, я вже якось так стабільно не на останньому місці. Ага, зубна паста. Ну, дивіться. Так. Колге. Ну, знаєте, так. І можна домалювати ще щітку. Гармата. Ем... Ось, ну ви ж знаєте, так? Нормально, <laughs> мені подобається, як я це зробила. І отут можна отак.
Ой, ні, це якийсь хвіст. О, усміхайлик. Усміхайчик. <laughs> Усі побачать моє ось таке, але я домалюю краще. Я що, на першому місці була? Мені не здалося. Раз, е, стілець. Мені здається, трошечки занадто стараюся, ага? Порівняно з іншими. Ось на якому, на якій стадії мене вгадали. О, це, це стілець. Це стілець, ви хочете сказати. Йой-йой-йой. Так, я на першому місці. І багаття. Ну, зрозуміло, так? Яким чином ось це багаття? Ну. Ту-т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 у. Упс. Якась блакитна ягода, забула, як це називається. Лохина, можливо, до речі. Так. Мені здається, це лохина. Ну, мене влаштовує. Але воно як оливка більш якась. Не знаю, не впевнена, чи це лохина. Субмарина, йой. Отаке якесь там. О, непогано. Мені, мені подобається. Тут бульбашки, бульбашки йдуть від нас. Мені подобається. І тут ось там. Уявімо, що там був вхід у неї. Ем, футбольний м'яч. Ну, ну. Фух, боже. Це якийсь вже, я не знаю, якийсь місяць. І для чого мені потрібні оці гроші? А, ого! Гаразд. Треба нам, значить, заробляти. Ага, е, пожежна автівка, пожежна там автівка. Ну ви ж, ну ви ж знаєте, як це, та, ну ви ж знаєте. О, моє перше вгадали, ну чудово. О, оце воно що таке тоді. Це більше як радіо, як на мене, це Тесла якась. Гаразд. Відро. Ну, це легко, так? Я перша, перша. От бачите, я трошечки занадто намагаюся, занадто стараюся. Подивіться, що воно вгадало. Ну. Це без деталей, без об'єму. Просто, просто ось таке. А я ось красиве таке. Ну, гаразд, хот-дог. Як ж мені той хот-дог намалювати? О! <laughs> Оце мені вгадало, що хот-дог. Ну, зрозуміло. Непогано, непогано. Можна якийсь ще тут соус. Думаю, так краще буде. Е, свічка.
Ага, оце вгадала. Ну, добренько, добренько. А це мені як якийсь напій. Нагадує мені ту запальничку. <laughs> Осоружно. Так, викрутка, ну, ем... так. <laughs> Знаєте, у них ще є ось такі. Мені так, мені не дуже зручно, тому що в мене, я ж на комп'ютері і взагалі-то неможливо тут ніяк регулювати товщину твого пензля, нічого такого. Це ще що таке? Не ось це. Що це таке? Що це таке? Я не знаю, що це таке, але я досі на першому місці, тому гаразд. О, мене, мене переміг цей Іоанн. Чому ви не покажете іншим гравцям мою, мій витвір тут мистецтва? Ну, просто квадрат. Просто квадрат. Кумедний такий монстрик. Ви що? Яка церква, яка лікарня? Аго, яка зебра? У мене не такі навушники, у мене ось такі навушники. <laughs> Але ви жартуєте.